Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення, і ми з вами будемо продовжувати вчитися складати розповідь за схемою. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, що ви бачите на ньому? Ви побачили гарбуз, помідори, картоплю чую, цибулю. Так, діти, а як це все разом можна назвати? Все це разом має назву овочі. Молодці. А що зображено на цьому малюнку? На малюнку ми з вами побачили і виноград, і яблука, і лимони. Діти, як це все разом має назву? Це фрукти. Ви молодці! Тож сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідь про фрукти. А допомагатиме нам з вами ось така схема. Це квітка з пелюстками. На кожній пелюстці є пояснення, що ви маєте сказати про фрукт. Давайте з вами детально розглянемо. На першій пелюстці ми з вами бачимо фарби. Це означає, що нам потрібно сказати, якого кольору фрукт. На другій пелюстці ми з вами бачимо форми. Тож нам потрібно сказати, який за формою фрукт. На третій пелюстці ми з вами бачимо дерево. Це означає, що ми з вами скажемо, де росте фрукт. На п'ятій пелюстці ми з вами бачимо ротик, язичок та губки. Це означає, що ми з вами скажемо, який на смак фрукт. І остання наша пелюстка – це каструлька, тобто посуд. Вона означає те, що ми можемо приготувати з цього фрукту. Послухайте розповідь, яка вийшла у мене. Це лимон. Він жовтого кольору. Лимон овальної форми. Росте на дереві. Має кислий смак. З лимона можна приготувати смачний чай.
А зараз я пропоную вам самостійно скласти розповідь про фрукт. Ви можете скласти розповідь про лимон або обрати свій улюблений фрукт. Обов'язково при складанні розповіді користуйтеся цією схемою. Надсилайте мені свої фото або відео. До побачення, до нових зустрічей!